Дуже цікаво почути, що навіть на острові Сицилії українські громади відзначали цю сумну річницю.
Провідною та репрезентативною діяльністю української громади в Сицилії та архітектурно багатім місті Палермо провадить Вікторія Прокопович.
Сицилія має велику історію, і вона нагадує чарівну красуню, якою хотіли володіти багато народів світу. Вони за нею йшли боротися, воювати, гинули, щоб нею володіти. В нас дуже багато спільного в Україні і у Сицилії. І історія, традиції, характер людей, бо дуже багато пов'язано, я вам все це розкажу.
А ви що готуєте більше вдома?
Смачна піца в піцерії Катя. Власниця українка Елізавета. Біля візитної карточки Кафедральний собор Палермо. Усіх запрошуємо.
Як ви, наприклад, відзначували тепер ту річницю першого бомбардування України цілої 24 лютого?
Доброго дня, дуже приємно мені, що ми познайомилися, зустрілися. Ми одна родина, українці всього світу поєдналися. І в цей період війни нас хотіли розділити, а ми навпаки з'єдналися, ми всі одна родина. Маємо підтримувати один одного, де б хто не знаходився. У цьому світі ми однієї крові. Україна переможе, з нами Бог, з вірою вперед до перемоги. Палермо, як ми відзначали першу річницю повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого цього року, була маніфестація проведена в центрі міста Палермо. Почали маніфестацію біля театру Політеама, потім була хода до іншого театру Массімо. Це історичний центр Палермо, це головне місто регіону Сицилія. Дуже приємно, що було багато представників асоціацій італійських, організацій, структур різних рівнів. Були багато представників різних діаспор, і цей прояв солідарності дуже важливий в цей час, що увесь світ поєднався, щоб підтримати нашу Україну, і вони вірять в нашу перемогу, бо це буде перемога правди над злом.
Sono onorato di ricevere questa bandiera. Come ho detto prima, siamo uniti in questa resistenza, la resistenza del popolo ucraino e la resistenza del popolo europeo e la resistenza di tutti. Quindi per me sarà un privilegio portare questa bandiera all'interno di Palazzo delle Aquile. La vostra tra l'altro è una comunità già molto ben rappresentata, già molto ben integrata in questa città, a Palermo. Vedo i vostri sorrisi nonostante le difficoltà. È stato un pomeriggio molto emozionante. Quindi porterò con me, porteremo
SlavaUkraini! Україна!
Смерть ворогам!
Слава нації! Україна! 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 Путін! Yes! Oggi, il 24 febbraio, il giorno della memoria delle vittime ucraine che sono state uccise, non soltanto per l'ultimo anno di guerra, un anno di resistenza dall'inizio di bombardamento su tutto il territorio ucraino.
Маніфестацію ми проводили разом з організацією Асоціація Лібері Олтре. Вони рівня всесвітнього, і маніфестації проводились в регіоні Сицилія не тільки в Палермо, а також в Катанії, в Мессіні, в Джелла, провінція Агрідженто. Це дуже важливо, що українці об'єднуються і біженці з України, які приїхали в цей рік повномасштабного вторгнення в Україну, ми не знаємо, скільки біженців по всьому регіону Сицилія.
Палермо і провінція 500 біженців зареєстровано в комісаріатах і в квестурі.
Пані Олено, ви тут офіціант піцерія Катя в Палермо, і ви з Миколаєва. Скажіть, як ви тут попали до Італії, до Палермо?
Так, я вже тут з липня місяця минулого року. І завдяки пані Вікторії, вона познайомила мене з Лізою, хазяйка піцерії Катя. Завдяки цьому я працюю тут. Мені дуже подобається.
А скажіть, що ви пережили в Миколаєві?
В Миколаєві було дуже важко жити, дуже сильні обстріли були, неможливо було ходити, не піднявши голову доверху і очікуючи, як одна бомба прилетить чи дві, чи... Вночі неможливо було спати на ліжку, ми спускались у підвали, тому що було страшно. Ну, вже нерви не видержали, ми приїхали в Італію.
А чи можете описати, що сталося, які обставини зробили то, щоб ви переїхали до Італії?
Обставини так, це наше поранення з чоловіком. Ми стояли в очереді біля магазину АТБ в Миколаєві. І стався, можливо, ракети С-300 летіли, можливо, так. І вся очередь пострадала, були і померлі. Нам вдалося вижити, але поранені. Ми зверталися до карети швидкої допомоги, нам оказано допомогу. Ну, а моральний стан дуже важкий. Наразі вже ми забуваємо про ці події, вже трошки легше. Але то, що там осталися і мама, і папа, нам сумно.
Працюємо, щоб їх підтримувати, і робимо все для того, щоб вони не почувалися не ізольованими від світу. І діти, і мами, ті, що врятували своїх дітей, приїхали так далеко, вони почувають себе в родині, це дуже важливо. Вони і з українцями, і з італійцями спілкуються вже двома мовами. Працюємо, робимо курси різноманітні, професійні в тому числі. Для дітей зробили курс від ЮНІСЕФ. 36 дітей-підлітків українців отримали планшети в цей проєкт і 35 дітей в Катанії. Віримо в перемогу. Разом до перемоги. Це буде Україна. Привіт з Палермо.